Так красиво все було. А собаки зробили ще краще. Чи хай остається. Тут і гадати не треба було. Там вибило, звісно, трошки. Капало. Ми зараз все зробимо. Підмогнули трошки собаки. Ну, додали трошки декору і кібана. А так якби нічого. Може, де й неровності є. Сейчас візьмемо дощечку. Бетон есть. Хоча бетон тут вже не нужен. Щось зробимо. Щось зробимо. Так. І отут щось треба передумати. Для отчетності. Не знаю, треба власників ждать, бо там пленка. Надо розшнуровувати, якщо високо поднять, то буде, буде щось не буде, не нравится мені. Побачимо.